Доброго ранку, ми знову з України. Це відео я вирішила записати для тих, хто, як я їх називаю, в танку. Вибачте, не, це я не хочу нікого образити. Але що я бачу останнім часом? Що? Мене завжди хочуть на чомусь підловити. Ви мене не підловите, дорогі. В мене є математика. І в мене є навчання ще в радянській школі. Та система навчання, яка з дітей робила людей. Саме людей, у яких було і інтуїція, і логіка. Хто хотів вчитися, той вчився. І вчителі вкладали все для того, щоб дитина була навчена. Що я зараз бачу? Я зараз бачу одне цікаву таку історію, що чим далі, тим гірше. Ви поламали систему навчання, не зробивши її іншою. Задум каналу був якраз для вчителів, для вихователів. Чому? Бо ви ламаєте людей і не даєте їм нічого. Ви все робите для того, щоб вони приходили до вас на особисті прийоми і платили гроші. Тоді нащо вчитель? Мені повезло дуже сильно. У мене вчитель математики, золота була людина, царство їй небесне. Але вона мене навчила тій математиці. Перша моя вчителька, слава Богу, вона ще жива, Ніна Христофоровна. Велика шана вам. І багатьом, хто пройшов через цю вчительку, коли вона нас навчила логіки і дивитися в простір. От тих людей, яких немає логіки і не вміють дивитися в простір, я називаю в танку. Дивіться, що цікаво. Я вам зараз в попередньому відео про Рососію показала термін, коли почне уходити армія Рососії з нашої території. Це вона почне виходити. Але в мене таке е, от уявлення, що ви так думаєте, що вона от взяла всю зброю і пішла. Люди добрі, ви що, не бачите відео, які скидають в інтернеті? Навіть про той же самий Маріуполь. Там будуються нові будинки. Да, може там якось воно не по-іншому. Но ви зрозумієте, на всі окуповані території приїхали росіяни. Віджали квартири українців, і вони там живуть. І от зараз приходить все, кінець війни. Вони захотять це все кинути в один. От раз і кинули, і пішли. Ні. Вони будуть виходити дуже довго. Я не буду зараз називати місто, яке я продивлялася, і воно мені дало ще раз підтвердження моїм розрахункам. Що в них росіяни в місті почнуть відходити тільки в кінці двадцять п'ятого року. А чому?
Недаром я вам сказала, що Придністров'я – це перша ластівка. Далі почне рухатися в світі таке, що вам навіть і на голову може зараз ще не, ну, не летить, скажімо таким чином. Далі це буде рухатись, що їм буде не до тих окупованих територій, вони не будуть знати, де латати. Тому підтримки від Рососії ті території вже не будуть мати, і вони будуть вмуш... змушені покидати. Якщо ви надієтесь на те, що зараз зразу всі солдати повернуться додому, ні. Багатьом солдатам прийдеться ще отримувати ті кордони і просуватися вглиб нашої держави, які будуть потрошечки відходити росіяни і займати ті місця, ту часть окупованої території, яка буде вже деокуповуватись. Тобто, для тих, хто в танку, кінець цієї всієї вакханалії буде в двадцять шостому році. Якщо ви хочете жити так, як ви жили, пісялі, какалі, гуляли, ви хочете того життя, воно у вас теж таким не буде. Опять-таки, давайте думати, чому. Поки йде у нас військові дії, нам всі допомагають. Як тільки закінчаться військові дії, багато на своїй шкурі вже це будуть відчувати. Чому? А тому, що ми з вами залишимося в напівзруйнованій країні, де бізнесу практично дихає на останньому подисі, де промисловість зруйнована. Коли повернуться ті хлопці з війни, яким вже буде положено повернутися і по долі, і по статусу, нам їх треба буде лікувати. Ви про це думали? Я зараз навіть в нашому містечку бачу одне. Привезли хлопця з війни, загиблого. Ні одна дитина не відправлена з школи для того, щоб зробити йому шану. А що буде далі з нами і з нашим егоїзмом? Бо це наш егоїзм, вибачте. І ви всі хочете жити надалі в егоїзмі. Не дадуть вам жити надалі в егоїзмі. Ну не дадуть. Так вищі сили розпорядилися, що кожен має пройти свої уроки і свою карму.
І якщо ви не пройдете ці уроки достойно, вам з тридцятого року ще дадуть одну війну. Але та вже буде така війна, коли вона все зруйнує. Якщо ви зараз не винесете ніяких досвіду і не виправите свої помилки. Ви кого там звинувачуєте? Зеленського, що він привів війну, так? Що там ще щось неправильно? Люди добрі, а тридцять років ви що робили? Що робили ви тридцять років? За гречку йшли і продавали свої голоси? І думали дещо теж підтягнути, поки всі тянуть. Ви вибирали навіть в себе в місцеві ради достойних людей? Ні. А по іншим органам влади ви що, не бачите, що там у нас з вами не цінують професіоналізм? А одна рука другу миє, той свата, той брата притягнув, бо це ж вигідно, правда? Це ми з вами зробили таку Україну. Через то на Україну прийшла, на Україну і в Україну прийшла війна, щоб змінити те, що ми з вами накоїли. Саде саті, дорогі мої, воно просто так не приходить. Воно вичищає помилки влади і помилки людей. Через то у нас зараз з вами карма народу. Через то кожне відео я вас прошу донатити для Збройних сил України. Ми з вами самі це все розрушили. І дозволили розрушити за ці тридцять років. Ми розрушили з вами все. І систему навчання, і систему медичну, і систему юридичну. Ми з вами самі це дозволили зробити з нами. А тепер ви починаєте шукати крайнього? Почніть з себе. Тому війна закінчиться в двадцять шостому році. Наслідки. І просто так росіяни покидати якусь територію не будуть. Будуть дуже йти медленно, але уверенно. Бо їм треба буде йти. Бо Рососія вже сюди свої ресурси не зможе скидати, бо будуть вже домовленості. І вона буде страждати вже зовсім від інших дій. Вибачайте, але кожен раз пояснювати свої відео я не можу витрачати свого часу. Хочете шукати якісь м- нестиковочки, шукайте далі. Але насамперед раджу, оті шори забрала з очей, зніміть, подивіться в простір і зрозумійте, Простір вам дає підказки, а ви опять з ним сперечаєтесь. Іноді мені не хочеться писати відео. Живіть і далі, не розумійте нічого, що у вас там відбувається, як у вас там відбувається. Живіть далі в тій темряві, в якій ви знаходитесь. Але в тому егоїзмі, в якому ви перебуваєте, і якщо ви його не вичистили, ви притягнете знову війну. Тому шануймося, шукаємо знань, ідемо молитися і відбудовувати нашу Україну насамперед. І коли прийдуть вибори, і вам опять принесуть гречку, спитайте у себе, скільки коштує цей кілограм гречки особисто для вас. Чи ви сьогодні пожерете ту гречку? Чи ви будете думати про своїх онуків і правнуків? Я вже вам не раз казала, що від того, як закінчиться ця війна, залежить і надалі шлях України. У двадцять п'ятому році шанс у України поміняти щось і долю України буде. Але все залежить знову-таки від того, чи захотять мастера, астрологи, нумерологи вв'язатися в цю історію. Я багато відео хотіла виставити саме по знанням, але мене зупинили мої знайомі, і я сама зупинилася. Бо я розуміла, що ваш егоїзм, знання може використати зовсім в інших напрямках. Людина не готова ще до знань, бо вона не проробила свій егоїзм. Дякую за увагу.